Десятиліття боротьби українців за збереження власної ідентичності, мови та культури, важкий шлях від голодомору, переслідувань та репресій до здобуття незалежності. Всі ці події та людей, які чинили опір радянському режиму, об'єднала у своїй виставці «Знищення імперії» художниця Марина Масловська. Майстриня петриківського розпису презентувала двадцять шість картин у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. У процесі роботи авторка працювала з великим обсягом різноманітних джерел і прагне за допомогою мистецтва зацікавити людей дізнатися більше про справжню історію України.
Якщо б розповідали вчителі ще в школах, ще дітям, як воно пов'язано, чому саме так творці робили, чому те, що вони в таких умовах створювали такі продукти, і коли ти це вже знаєш, воно зовсім по-іншому дивишся на результат. Найскладніше було знайти достовірну інформацію. Тобто я цю виставку створювала ще з червня, почала працювати над нею.
«Знищення імперії» – третя персональна виставка Марини Масловської, але найбільш складна, додає авторка. У кожній картині художниця до дрібниць відточувала елементи, проводила паралелі між періодом, який описує, та героями тих років, а поєднанням кольорів намагалася підкреслити характерні особливості тієї чи іншої людини.
Фон зображує саме подію, які відбувалися, вплив на людину, на подію, як воно це все тоді було. І розпис я наділила душею саме на цій виставці, тому що розпис, він показує саме діячів. Я брала характерні їх риси, брала саме сильне з їх характеру, з їх дій.
Під час підготовки виставки авторка вивчала біографії Василя Стуса, Миколи Леонтовича, Леся Курбаса, Назарія Яремчука та інших відомих українських діячів. Зазначила, що ідею для тематики обрала, надихнувшись виставою та альбомом «Ти романтика» творчого об'єднання «Мур». На прикладі картини про поета і прозаїка доби розстріляного відродження Майка Йогансена Марина показала, як працювала над деталями.
На своїй картині, я не знаю, чи буде видно, але вицарапала одну із його назв книг. Потім я зобразила багато різних квітів, ви можете тут побачити, щоб підкреслити, наскільки різносторонньою він був особистістю.
Марина Масловська родом з Дніпропетровської області, однак кожну свою виставку вона презентує у Рівненському краєзнавчому музеї. Завідувачка сектору мистецтв Тетяна Міненко каже, що Марина знайомить рівнян з петриківським розписом, а з кожною новою виставкою зростає як художниця.
Сьогоднішня виставка, вона кардинально відрізняється, як на мене, тому що Петриківка лишається, але Марина тут вже як сформований художник. В неї вже своя ідея, задумка, філософський такий хороший, потужний такий задум. Крізь призму душі вона дала відчути нам, як це було складно митцям, як це було складно людям, яким боліло за українство. Ну, тобто я думаю, що вона досить потужна і емоційно сформована.
На презентацію виставки до Рівного приїхали дніпровські друзі художниці. Мама подруги Марини Олена Мунтян звернула увагу на важливості тем, які підіймає у своїх роботах авторка, популяризує культуру та мистецтво і об'єднує різні регіони навколо спільних тем та історії.
Я дуже Щаслива, що потрапила на цю виставку. Це неймовірні роботи, неймовірні відчуття і те, що наші діти, скажімо так, цінують і несуть в маси історію правдиву про нашу Україну, це, ну, це неймовірно.
Під час презентації виставки усі охочі могли придбати листівки з роботами авторки. Рівне – перше місто, де можна переглянути «Знищення імперії». У майбутньому Марина Масловська планує представити ці картини в інших регіонах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.